Сьогодні вже пожинаю плоди своєї праці. Редисочка вже достатньо виросла і можна зривати. Вся така гарненна, велика. І це буквально я не побула на дачі два дні. Зриваю пучечок до столу. Вся одна в одну. Сьогодні двадцять п'яте трав... квітня. І я вже маю до столу свою редисочку, яка, яку садила в кінці березня. На грядці, яку показувала, як я готую. От, гляньте, яка бомбочка. Тобто їй тут достатньо поживки для того, щоб рости красивою, великою, ну і смачною. О, зараз будемо куштувати. Кому цікаво, як я вирощую салатики, а салат уже теж можна сьогодні зрізати, переходьте на мій канал, там є відео, як я його висівала. Ну і редисочку теж. На все добре. З вами була Людмила.